Попри війну, вони таки зважилися на цей крок. Українсько-німецьке подружжя Зіммхенів створило дитячий будинок сімейного типу. Він став першим у Франківській громаді.
Вони познайомилися 22 роки тому, коли Мирослава працювала в Німеччині. Відтоді Україна для німця Курта стала другою батьківщиною. Кілька років Зіммхени подумували над тим, аби взяти на виховання дитину, позбавлену батьківської любові. Коли почалася війна, зрозуміли – пора.
Нехай буде дитячий сміх, радість, аби діти тут собі себе почували як вдома.
У них на двох четверо власних дорослих дітей. Усі живуть у Німеччині. Кілька місяців тому Курт та Мирослава знову стали батьками. Спочатку 14-річної Христини та 6-річного Сашка.
Es waren viele Versuche.
Було дуже багато спроб віддати Христю у сім'ю, але вона завжди відмовлялася через свого брата. І тому всі були здивовані, що Христя сказала так.
Вони вирішили створити дитячий будинок сімейного типу.
Ось тут спить Христя, це її ліжко, її простір.
Вперше від народження у Христі своя справжня дівчача кімната. Вона захоплюється малюванням
Це Христя малює, вона має таке терпіння, що супер.
і танцями.
Має вже першу грамоту, диплом. Вона в нас хіп-хоп танцює.
Проте це зараз, відколи у Христі з'явилася родина. Раніше, пригадує пані Мирослава, все було по-іншому.
Замкнутою. З неї слово витягнути було тяжко. А тепер вона розмовляє на любу тему.
У шестирічного Сашка теж своя кімната, а у зошиті лише гарні оцінки завдяки новим мамі і татові.
А тут старайся, молодець.
Як і старша сестра, хлопчик любить малювати.
От такого трактору. Алло, розмальовував теж.
Сашко та Христя не єдині діти, яких взяли Мирослава та Курт. За місяць після них у родині Зіммхенів з'явилася 4-річна Тая.
Такий дзвіночок, коли ти не вспієш зранку пробудитися, вона до тебе вилазить, обнімає і каже: мамо, тату.
Проте ненадовго.
Проблема в тому, що дитина короткий період, і тут знаходиться батько, який, як ми потім вже знаємо, що це він і був постійно батьком, він знав, що його дитина, подав на відновлення батьківства. Все, і дитину забрали, бо він є батько.
Чиновники пояснюють, такі факти можливі.
Ми розуміємо, що для дитини є найбільш травматично, коли вона переходить з сім'ї в сім'ю. Але найкращим для дитини є, звичайно, біологічна сім'я.
Зіммхени ж мріють про більше дітей. Місця та любові у їхньому будинку вистачить на всіх.
Wo zwei Kinder
Це кімната з двома ліжками, де двоє діток можуть спати. На кожну дитину є по пів шафи, стіл і вигляд з вікна при сонячній погоді на Говерлу.
Zum Hoverla.
Христина та Сашко Мирославу з Куртом називають мамою і татом. Подружжя жартує, з появою дітей їхнє життя розвернулося на 180 градусів.
Графік змінився, харчування змінилося, взагалі, повністю. <laughs> Ну, в мене Курт каші не любить.
Вже любить. Вони ходять на гуртки, гуляють і стараються проводити разом якомога більше часу.
Жолуді ми вже назбирали. Беремо ще.
Дитячий будинок сімейного типу Мирослави та Курта Зіммхенів перший, який з'явився у Франківській громаді. Проте охочих вистачає, кажуть у службі у справах дітей. Їх усіх ретельно перевіряють.
Паспорт, довідку про те, що вони можуть бути батьками-вихователями, медичну, відповідного зразка, довідку про те, що вони не мають несудимості, довідку про доходи, певне матеріальне забезпечення, а також ми проводимо акт обстеження умов площі, на яку вони беруть до себе дітей для проживання.
А згодом навчають.
Треба бути готовим до того, що це буде дитина, яка може не орієнтуватися в побуті, може не знати, як називаються деякі речі, може не знати навіть ті ж продукти харчування, от як вони називаються, так, що з ними можна робити. Це все, з цим всім може стикнутися. І те, що ми називаємо діти, от ми називаємо вихованням, так? Їх вже раніше вони жили в такому оточенні, де їхнім вихованням ніхто не займався.
І лише потім дають дозвіл на створення ДБСТ та знайомство з дітьми. На все про все, каже Ірина Рохман, потрібно місяць-два.